Так, друзі, всім привіт! Щойно приїжджав кур'єр з Міст Експресу, привіз мені ось таку посилочку. Це у нас гібридний інвертор. Це я замовив вже третій інвертор. Це у нас Daxtromn на 6,2 кВт на 48 вольт. У мене такий самий лежить зараз на 24 вольта. Але так як я комірки замовив з Енконо 16 штук 280-х, то все ж таки планував спочатку збирати два акумулятора по 24 вольти, але все ж таки надумав збирати 48 вольтовий акумулятор, тому замовив ось такий інвертор. Доїхав він за 9 днів. Більш подробно буде у мене на каналі відео, тому переходьте на канал, буде там багато цікавого.